Свіжий погляд, креатив та творча атмосфера – все це щодня акумулюється на кафедрі дизайну ХНТУ. Як результат, більше 250 творчих заходів за рік. Робота студентів підсумовується у вже традиційному весняному показі мод «Роза Мімоза». Що цьогоріч пропонували глядачам херсонські дизайнери на фешн-показі, дивіться у сюжеті. Поки за вікном дощить, на кафедрі дизайну весну створюють творчими задумами та креативними ідеями. Перед показом мод, немов у мурашнику, за кулісами останні приготування.
Ми мотаємо тюрбан.
Сьогодні на показі Людмила презентує свою дипломну роботу. Це три сукні, які об'єднала в одну колекцію під назвою «Народжена з піни морської».
Я знала, що буде трикотаж білий, а далі вже шукала асоціації, знайшла піну, зробила і зрозуміла, що це піна.
Комфортно почувається у ролі новонародженої з піни і Анастасія Резнік. Каже, порівняти є з чим, бо на попередніх показах що лише на себе не одягала.
Очень удобно, очень приятная ткань, очень удобно ходить, нигде ничего не жмет.
Анастасія, як власне і усі задіяні у показі, студенти кафедри дизайну. Вони – організатори, ведучі, модельєри і, звісно, моделі.
Я на другой специализации, вот. Попросили участвовать, я участвую. Интересно.
Называется он «Коломбина». Хожу уже не первый раз. Вот. Немного прохладно бывает. <laughs> А так вообще удобных, интересный. Правда, шаги небольшие надо <laughs> делать.
На подіумі більше 50 різних моделей – від повсякденних комфортних суконь до епатажних і навіть шокуючих костюмів. Родзинкою показу є те, що майже увесь матеріал студенти роблять самі.
Вы видели валеные модели, то есть это вот модели, выполненные в технике валяния. Вы видели кружева, которые не просто кружева, они выполнены в авторских техниках из бумаги с помощью машинок.
Поролон, целофани, навіть канцелярські скоби – все пригодиться для створення фешн-образу, зізнаються студенти. Головне – фантазія.
Это мое платье. Наш преподаватель дал задание создать платье из нестандартных материалов. Я решила сделать его из канцелярских скоб.
Любой предмет, окружающий нас, может стать элементом одежды, аксессуаром или как-то по-новому прочитан и использован в одежде.
На показі атмосфера дружня, без жодних закулісних інтриг. Саме так по-сімейному і проходять заходи кафедри.
Мы планировали в тихом узком кругу, без пафоса, без особых таких элементов шоу. Как раз все так у нас и тихонько и по-семейному получилось.
На цьому кафедра дизайну не зупиняється. Нині йде підготовка до масштабного фешн-шоу «Диктатори смаку», яке проводитимуть в партнерстві з обласним театром.